Друзі, привіт! Останній раз я так просто включав камеру і говорив ще в перші тижні повномасштабного вторгнення, і відтоді дуже багато всього змінилося, але війна триває, а сьогодні такий день, що я вирішив дозволити собі ще раз просто включити камеру і розказати вам історію, бо такий день, коли в мене є відчуття, що це непростий день. Зараз вже пізна година, і я буквально недавно повернувся зі Львова, куди ми їздили на презентацію книги владики Бориса Ґудзяка. А книга називається «Жити таїнством». Це 8 розмов з митрополитом. Як на мене, це людина, яка завдяки якій Україна ще є така, як вона є, і завдяки якій, в тому числі, мені здається, в Україні є майбутнє. І це президент Українського католицького університету, який має топову програму з комп'ютерних наук, який має топову програму з Data Science, випускники якого отримають офери в Microsoft, Facebook, DeepMind, і який має топову бізнес-школу. Це Львівська бізнес-школа, в якій в тому числі я навчаюся зараз. Історія, яку я хотів вам розказати, це те, що сьогодні я сидів на презентації книжки. Поруч біля мене сидів Ярослав Грицак, книгу, яка недавно вийшла, його з історії України, я почав читати. На сцені сидів Мирослав Маринович, книжку якого я недавно читав, це «Принцип позитивної суми» про митрополита Андрея Шептицького. Також на сцені сидів владика Борис, і навколо було ще багато чудових, цікавих людей. Я отримав неймовірну кількість натхнення і ідей на тій зустрічі. Але що найцікавіше, це те, що вчора про цю зустріч дізналася моя дружина. І коли ми вчора говорили ввечері після роботи про те, щоб поїхати у Львів на зустріч, на презентацію книги, я сказав таку фразу, і сьогодні дружина з мене прикалувалася. Я сказав, ну якщо б він був у Франківську, то я би, можливо, пішов, а так у Львів їхати я не знаю, типу, в мене багато роботи. І от я сьогодні сидів на цій зустрічі і думав, який я дурак, як я міг таке подумати і таке сказати взагалі, і як я міг тут не бути. І це дуже цікаво насправді, бо в мене з УКУ вже не перша така історія. Коли я вступив до бізнес-школи, я теж багато думав, я щось вибирав, я думав про якісь інші варіанти, але коли я вже приїхав на перший модуль в бізнес-школу і сидів там, я просто уявити собі не міг, як би я міг тут не бути. І це такий цікавий парадокс в житті, що коли ми щось таке зробимо, то вже там на місці ми собі не можемо уявити, як би ми могли тут не бути. Але якщо ми цього не зробимо, ми так і не знаємо. Якби я не поїхав сьогодні до Львова, я би тих всіх думок, які в мене я зараз не мав, і цього всього досвіду не пережив. Моя дружина фоткає пари, які прожили разом більше ніж 50 років у шлюбі, 50 і більше років. Такий проект. І ці пари діляться секретом щасливого шлюбу. Але суть в тому, що і її, і мої бабуся і дідусь прожили в шлюбі більше 50 років. І своїх вона сфоткала ще давно, а моїх ми мали сфоткати і ніяк не могли сфоткати, ніяк не могли сфоткати, і ніяк не могли сфоткати. І ми знали, що це треба зробити, але от щось ніяк руки не доходили. І буквально недавно ми були в мене в селі і сфотографували дідуся з бабусею. Є, на щастя, їхній портрет, який для мене дуже цінний, який для моєї дружини дуже цінний. А кілька днів назад в дідуся стався інсульт. Йому залило пів мозку кров'ю, і він зараз в дуже важкому стані. І я вірю в те, що він сильний хлопець і все буде добре, але коли я стояв біля нього в лікарні, я згадував той портрет. І мені було боляче, коли я думав, що ми були за крок до того, щоб цього не зробити. Бо там вдома постійно нема часу, там дідо з бабою протестували і так далі. Але ця вся історія я веду до того, яке моє дуже сильне відчуття сьогодні, що коли ви знаєте, що щось треба зробити, треба робити це вже і зараз. Особливо сильно це підкреслює війна або будь-які інші складні періоди. І сьогодні, коли я сидів на зустрічі з Ґудзяком, мені згадалася фраза американського психолога Авраама Маслоу. Він казав щось таке, що у будь-який даний момент у нас є два варіанти: зробити крок вперед до розвитку або зробити крок назад до безпеки. І сьогодні, особливо під впливом війни, зростає рівень небезпеки навколо. І хоча дуже багато всього відбувається, часто ми вирішуємо зробити оцей крок назад через військкомати, через повітряні тривоги, через ще якісь будь-які інші штуки. Але дуже важливо знайти оцей баланс і в певний момент знайти для себе сміливість зробити крок вперед. Як я, наприклад, я не уявляю, як я міг сьогодні не бути на тій зустрічі, але я був за крок до того, щоб вчора сказати: та ні, напевно, я не поїду. І Це те, чим я хотів поділитися з вами, бо зараз такий час, що нам треба один одного підтримувати. Я набрався дуже багато сьогодні від владики Бориса, і мені хотілося трохи цей канал, як він казав, що ми всі щось транслюємо. Мені хотілося бути каналом, який транслює підтримку і надихнути вас на те, щоб знайти в собі сили, зробити крок вперед, тоді, коли ви відчуваєте, що це треба зробити, але просто всередині страшно. Бережіть себе і, сподіваюся, скоро побачимось.